Російські війська почали масово перекидати техніку ближче до Керченського мосту. Про це повідомляють партизани руху АТЕШ. Росіяни активно перебазують уцілілі установки ППО, авіацію, РЛС та всі військові об'єкти із західної частини Криму. Нафтосховища вже пустіють, а дістати пальне для місцевого населення фактично неможливо. Склади боєприпасів переміщуються на схід і розміщуються поблизу Керченського мосту. Партизани кажуть, вже сьогодні росіянам катастрофічно не вистачає систем протиповітряної оборони. Тому вони в змозі прикривати лише один район півострова. Починається найцікавіша фаза, за якою піде черговий жест доброї волі, додали в АТЕШ. Троє військовослужбовців загинули, ще четверо отримали поранення. На Харківщині українські військові розпочали стрілянину прямо у військовій частині. Усе на підґрунті особистих взаємовідносин, повідомили в оперативно-стратегічному угрупуванні військ «Хортиця». Поранених військовослужбовців госпіталізовано, де їм надається вся невідкладна медична допомога. Стан важкий. Що стало причиною конфлікту, мають встановити військова служба правопорядку Збройних сил України та правоохоронні органи. Студенти-заочники та батьки-одинаки з 1 серпня втратять відстрочку від мобілізації. Верховна Рада України опублікувала документ з відповідними змінами до призову. Студенти та аспіранти заочної форми навчання, які раніше мали відстрочку, тепер підлягатимуть призову на військову службу. Батьки-одинаки, якщо мати дитини не позбавлена батьківських прав, не визнана померлою або зниклою безвісти, також втратять відстрочку і будуть призвані до війська. Зазначається, що наразі чоловіків призивають на військову службу з 25 до 60 років, якщо такі особи не мають тяжких хвороб, бронювання або відстрочки. Центр рекрутингу української армії відкрився на Хмельниччині, повідомив голова Хмельницької ОВА Сергій Тюрін. Уповноважений представник Міністерства оборони України з питань рекрутингу Олексій Бежевець зазначив, що центр не роздає повістки, а надає інформацію. Завдяки співпраці з місцевим самоврядуванням центр створив умови для ефективної комунікації між громадою і Збройними силами України. Добровольці можуть прийти, отримати інформацію про різні роди військ і самостійно обрати підрозділ у Збройних силах України, Державній прикордонній службі, Національній гвардії або ж Національній поліції, враховуючи свій досвід, навички та освіту. З колонії на передову. Вперше до Збройних сил України доєдналися жінки-в'язні. Семеро колишніх арештанток підписали контракт з військом в обмін на звільнення. Про це повідомив Мін'юст. Вони пройшли ВЛК та отримали згоду командирів служити в конкретних підрозділах. Більшість зі звільнених жінок вже навчається у військових центрах або ж перебуває безпосередньо на полі бою. Загалом понад 6 тисяч колишніх в'язнів захотіли доєднатися до Збройних сил України.
Послуги мобільних операторів в Україні можуть подорожчати через новий податковий тиск. Про це повідомили у Forbes. Зазначається, що у межах пакету рекордного збільшення податків, який анонсовано урядом, планується ввести 5-відсотковий податок на дохід мобільних операторів. Цей крок може призвести до зростання тарифів на мобільний зв'язок, оскільки оператори будуть змушені компенсувати додаткові витрати. Крім того, представники індустрії також попереджають, що зменшення фінансових ресурсів може негативно вплинути на якість зв'язку, зокрема на його стабільність під час блекаутів. Ну і цю тему, точніше тему саме зв'язку, продовжимо наступним повідомленням. Мінцифри продовжує напрацьовувати рішення для стабілізації мобільного зв'язку під час відключень електроенергії. Про це повідомив віце-прем'єр, міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров. Мобільні оператори повинні забезпечити 25% мереж генераторами, щоб вони працювали понад 72 години без світла. Інша частина мобільної мережі має працювати 10 годин на акумуляторних батареях. Мінцифри також узгодили перелік об'єктів, які повинні мати безперебійне живлення. Цитую. Пізніше ви зможете повідомляти в Дії про проблеми зі зв'язком, навіть коли будете офлайн. Під час відновлення на зв'язку інформація підтягнеться. Аналізуватимемо фідбек та працюватимемо над стабілізацією зв'язку далі, заявив Михайло Федоров. У Харкові планують змінити назву трьох станцій метро. Як повідомив депутат облради Жуков, станцію Героїв праці пропонується перейменувати на Салтівську, завод імені Малишева на Заводську, а проспект Гагаріна на Левада. Наразі цим питанням займається робоча група при Харківській ОВА, а рішення повинен затвердити губернатор Олег Синєгубов. Ось такі, друзі, оперативні новини станом на цю мить. Не перемикайте, попереду ще обговорення важливих тем та цікавий контент. Будьте з нами.